У звітному періоді відділом підготовлено та проведено комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій розглянули невідкладні заходи щодо готовності до зими об'єктів критичної інфраструктури Мукачівської громади. Керівники комунальних підприємств та закладів проінформували про стан готовності до можливих викликів, пов'язаних з відключенням електроенергії у зимовий період. Важливо також підготувати альтернативні джерела енергії для безперебійної роботи соціальної сфери. Також обговорили готовність пунктів незламності до можливих блекаутів. Рішення щодо розгортання таких пунктів буде прийнято у разі виникнення надзвичайних ситуацій, зокрема пов'язаних із припиненням електропостачання або за окремим рішенням. Фахівці ДСНС нагадали про необхідність дотримання власниками земельних ділянок правил пожежної безпеки поблизу охоронних зон електричних мереж. Рішенням комісії визначені важливі завдання для проведення роз'яснювальної роботи у закладах освіти щодо попередження травмування та переохолодження дітей у зимовий період. Також обговорили питання про стан забезпечення якісною та безпечною для здоров'я людини питною водою. А підрозділам Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб та Мукачівського управління Держспоживслужби рекомендовано проводити дослідження проб питної води та здійснювати належний державний контроль у сфері водопостачання та водовідведення. І прохання до всіх мешканців. З настанням зими дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті. Будьте обережні при обігріванні своїх осель. Не залишайте дітей без нагляду дорослих. Бережіть себе та своїх близьких.